Ти, Колян, що ти скажеш? А що ти так переодівся? Що холодно чи що? А? Та ну, плюс одинадцять зранку, завтра буде мінус два. Що ти скажеш по цій свині по зовнішньому вигляду? Сало буде, да? Сальна, да? Тобто в клітці було, скільки в нас там було? дев'ять, вісім таких свиней? Чи десять? І оце одна була волосата. Так що подивимося, яке буде сьогодні сало. Похоже на реально на велику білу, вірніше на йоркшика, на йоркша, тому що вона на низькому ходу. Подивимося, що в нас вийде. Так що, я думаю, що дивіться наступне відео і ви подивитеся в розібраному вигляді. Але це була найменша свинка, але бачите, по зовнішньому вигляду така волосатенька. Реально волосатенька. Ну, як обична українська степова, але або біла. Так що що, доброго дня, слава Україні і слава нашим захисникам. З вами рубрика Свіжина Таранчук, але на даний момент саму меншу свинку, тобто це остання, реально остання свинка з клітки. Так що що ми ще зробимо? Вон Калюнчик ставить каструлю, принесемо гаряченької водички, щоб гарненько випалювати балончика. І не треба турбогорілка. Турбогорілка набагато ж важча, да? На руку. Простенька горілочка від Юлічки, все по феншую, все по красоті. Так що про... От бляха-муха. Ще заливаємо водичкою і воно випалюється. Зараз просто не, на, не заправляємо у балони багато, заправляємо тридцять літрів набираю. Чого не знаю, щось мене так шандарахнуло. Раніше і сорок, і сорок п'ять набивали, але стрьомнувато. Балони старі, провірки нема. Так що от така історія. Так що калянчик погнав, ну а ми пройдемося, подивимося, що тут у нас робиться. Так що останню свинку ми... Тут уже пуста клітка. Тут у нас клітка готова, так сказати, вже також під реалізацію. От. Тут у нас клітка ще не готова під реалізацію, да? Меліска. Мелісочка, Мелісочка. І також стартовий комбікорм свиноматки. Питала мене людина, чи потрібно е- додати макух. Чи потрібно додати макуху соєву соняшникову у комбікорм. Ну, для цього діла є е, ну, там в спеціальних магазинах тої чи іншої торгової марки є лактуючі БМВДшки. Так що додаєте зерно і получаєте повнораціональний лактуючий корм для мамочок. Якщо не хочуть вони його їсти, то ми використовуємо стартовий для того, щоб поросюшки потім їли. Так що водичка з першого дня, стартовий комбікорм, то Назар викинув з корита старий. От, звісно, нераціонально, ну але то таке. І Зараз ранкове вбирання будемо вишкрібати. Так що меліска наша, вона, бачите, працює, о, чухається. Так що все буде добре, все буде чинчинарем. Стартовий комбікорм. Що, почухай спину тобі? Меліс, іди почухай. <laughs> Що там таке? Іди почухай спину. Так що з малишами все нормально, бачите, дурних немає. От в природі також знаходять виходи і чухаються. Так що наші малиші, треба лампочку трошки приподняти. Клітка теж наша запасна пуста. Ну, тут ми таке четверо-троє. Там був дерев'яний настіл, колись зробив, але він нам не потрібний. Тобто поли у нас бетонні, тому що деякі люди неуважно дивляться і не бачать, що у нас поли бетонні. Якщо в сараї сухо, от, якщо сарай протоплюється, вологи по мінімуму, то в принципі, ну ось потолки наші, бачите, потолки сухі. Для цього діла є витяжки. От. Топиться буржуйка і невеличкий вентилятор навіть в холодну пору року повинен працювати. Так що нове підростаюче покоління. Ця дама в нас не прийшла в охоту. От. Ну, а це також, в принципі, я не знаю скільки, але думаю, за соточку вже є у нас такі кабанчики і свиночки. Так що і ще у нас одна у нас свинка на запасі, Мелісина сестра, її звали М'ята. Ну, М'ята щось не туди і не сюди. Вона три рази гуляла, три рази парували і нічого так і не вийшло. Так що така історія. А ще одна людина мені написала: братанчик, залізо колиться, так і написала, по п'ять сантиметрів кубічних, по п'ять кубіків. От, я скажу, да, тільки для кожного препарата є своя інструкція. І говорити мені, що залізо колиться там п'ять кубів, от, колись раніше, якщо подивитися мої старі відео, там фактично вся наша історія, що ми робили, де ми брали з кого приклад, що ми змінювали, чому не Сардісан зараз використовуємо, а іншу вакцину, о, дорожчу, але чому ми це робимо. Так що ми раніше також кололи е, суферовіт. Суферовіт – це е, вітаміни з залізом. І колиться вона п'ять кубиків. І мені одне, що не подобалося, що я набирав п'ять кубиків, мені треба було колоти під дві ніжки, тобто підшкірно, під одну і під другу. І тоді надивився Сергія Стрілецького і почав використовувати чисте залізо. Все. Тож мінімальна дозіровка від пів кубіка до кубіка, в залежності від виробника, в принципі, але чисте залізо дозування менше. Ну і от така історія. Так що до кожного препарата є інструкція. І вже навчіться, коли ви купуєте той чи інший препарат, от, Е, читати інструкцію. Навіть заходиш в аптеку ветеринарну і кажу, дайте мені чисте залізо, дає мені суферовіт. І якби я не знав інструкцію, не читав, е, що я беру Феролайф, то я б взяв би і пішов би, і колов би по одному кубіку, бо думав би, що то чисте залізо, бо я не читав, бо, бо мені так сказали. Менше слухайте, більше віддавайте перевагу препаратам чи то інструкціям, е, яка до того чи іншого препарату. Так що це добре, коли там дядя Коля скаже, коли там один кубик, або це мені дуже подобається, коли е, говорять там, ой, там по свині п'ятна, ну кажу, ну перші признаки, саме просте, це може бути рожа. От. Е, вколіть амоксицилін, а скільки колоть? Ну, візьміть тоді на кантер, зважте свиню, ну важить їй не треба, ну приблизно можете на око, да, тобі ж, ну там двісті, да, там, знаєш, двадцять кубиків, укололи там, от, не в одне місце, там в пару місць. Тобто один кубик на десять кілограм. Тобто до кожного препарата є е, інструкція, є дозування. Так що будьте вже якимись такими нормальними, тому що ну, більшість людей от, привикли слухати інших людей, але потім говорять, ой, та мені дядя Коля посовітував, а я це так зробив, а воно здохло. Петушара дядя Коля, да? Ну не можна так говорити, тому що ви винуваті в цьому, що ви послухали. Людина, може, там десь щось зайнята була, ляпнула, але брати на себе відповідальність і щось комусь совітувати ми не маємо права. Але коли людина до тебе телефонує і говорить там, Серега, у мене така і така ситуація, а на вулиці вже десять часов вечора. А я кажу, ну я не ветлікар, але якщо вам немає можливості зараз когось визвати або нема з ким посовітуватися, я можу тільки сказати, як би я поступив би в тій чи іншій ситуації. Якщо вам ця інформація підійде, то ви можете її використовувати. Так що, друзі, от така історія. І ще таке, що як в одному сараї живе відгодівля і свиноматки, що треба робити? Ну, понятно, коли маленьке поросята, повинна бути квочка з тем-, з температурою, е, понятно, не такою, як для свиноматки, бо свиноматки достатньо там вісімнадцять двадцять два і ну, комфортна температура. Ну, а по свинам, ну, на даний момент, ну, хоча б там треба було б хоча б двадцять п'ять, щоб було в сараї. Так що, ну, для цього діла у нас під лампочкою ще може і тепліше буде, і коврик теплий. Так що теплий ковричок і лампочка. І лампочку вже коли підростають, піднімаємо. Так що, з одної сторони, наче й не хорошо, що, е, світло мотає, да, там двісті п'ятдесят ват, двісті п'ятдесят ват, це виходить пів кіловата, дві години кіловат. А один кіловат, це, грубо говоря, там п'ять гривень для фізичної особи. Так що, друзі, ну от така історія. Так що працюємо. Колька смале, зараз відвожу туди-сюди Віруську в школу на вісім годин.
Ну і працюємо далі. Далі буде у нас рубрика «Свіжина Таранчук». І не завжди від кількості залежить якість і дохід, тому що в нас є е, деякі е, свиноводи, які там хвастаються, от у мене є те, те, те. Це дуже добре, але можна, якщо на живцю, і переробити там три етапи, да? На живій вазі зазор, да, не продали, а ставили, м'ясом продали, а ще якщо переробили, то ще краще. Так що ви можете на одній свині заробити те ж саме, що на ці клітки, якщо переробите його продукти харчування. Ну, приблизно, щоб ви розуміли. Так що е- не бійтеся, пробуйте. І в цей важкий час ми повинні підтримувати до одного, а не хейтити. Хоч у нас виходить краще хейтити один одного, говорити, що це все погане, це все херня. То нахрена б тоді нам було це робити, якщо ми вже на протязі там дванадцяти років із свиньми, і люди з нами постійно, кожну неділю ми ріжемо, різали раніше до війни по двоє, дві голови, а зараз ріжемо одне, там, ну, грубо говоря, там в середньому буває, в залежності від якого місяця, на круг виходимо там, е, ну, шість голів в місяць, п'ять-шість. Так що от така історія. І можна заробити отаку дулю з маком, а можна заробити якусь копійку. Так що якось так. Так що працюємо. От. І напишіть, яка цінова політика кукурузи у вашому регіоні. Ну, а сьогодні прийшов директор. Два слова для преси.
Привіт.
Здрасте. І як ціна на кукурузу в регіоні, знаєте?
По вісім.
По вісім? Десят? Точно по вісім?
По вісім.
Ти дивився?
Так.
А чого ти стісняєшся? Ти, ти, а ти казав, що ти ковбой? <laughs> Казав, що ти надіваєш ковбойську шапку чого? Тому що він їздить кожен день на ці свині верхи. Провіряє, чи вона за кнурями, чи ні, а вона не хоче гуляти. А він дуже хоче, щоб вона вже загуляла, да? Бо не хоче, щоб її вибракували. Так що бувають свинки одноразові. Один раз загуляла, привела і більш не хоче. Ну, в нас такого не буває. Вона по-любому загуляє. Так що, поросята, всім миру, здоров'я і добра. От. З цього виводка одне поросятко також поїде е, до моєї підписниці е, Пилипче. От. Її син за кордоном, який завжди допомагає, підтримує нас. Попросив, замовив ще хер зна коли. І одного кабанчика з цього виводка ми продамо. От, і все. І поки, і поки якось так. Так що всі ми. А, тут ось ця вже в нас підростає. Так що в нас на забій буде раз, два, три, чотири. З цієї клітки одна свинка остається. Чотири. Ну і тут у нас вісім, дванадцять. Ну і там уже підростуть. І так воно по колу, з більших, з менших до більших. Так що така історія. Ну, всі ростуть, все-таки Б'ються, б'ються за два соски ребята, але всі живі. Головне, що, щоб розпочали їсти. Але форма, бачите, яка в них прикольненька, прикольненька. І похожий, бачите, є дюркові корінці тут у нас, да? Це хто у нас? Яйкатий. Яйкатий сердиться який, а? Все, друзяки. Погнав я далі. Всім миру, здоров'я і добра. От. Ну, а в неділю продам оцих по чотири косаря. Я думаю, по чотири косаря десь вийде двісті гривень жива вага. Напишіть, це нормально чи ні. Так що всім пока. Слава Україні! І не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат і приєднуватися до нас по суботам. Прямі ефіри. До родини Шелудьків. Будуть смаколики, я думаю, свіжина буде з цього кабана. Рибка должна ще під'їхати скоро і все буде добре. Так що всім пока.